No way.
Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ Денис. Сьогодні знімаємо вам мототрактор. Це кентавр двісті сорок чотири В Р. Хоча е, в деяких колах його вже прийнято називати міні-трактором, тому що тут міні-тракторна коробка і трьохточка, і е, не мотоблочна основа вже йде. Е, якщо коротенько, це міні-трактор все ж таки. двісті сорок чотири модель називається В Р. О, в двадцять четвертому році вони вже йдуть з широкою сотою рамою. Е, і це повнопривідна модель. Значить, давайте подивимось, що вона з себе представляє. Це, хто не знав, найдешевший варіант повноприводного трактора на сьогоднішній день е, з е, е, таких от пасових моделей. Він коштує три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Значить, мотор тут зе ес одинадцять п'ятнадцять, це мотори, які стоять на всіх двадцяти чотирьох кінськосильних одноциліндрових тракторах. Тут охолодження у нас рідинного типу, плюс бак паливний, ну, знаходиться теж над двигуном. Тобто обв'язка тут схожа на мототрактор, але є відмінності. Значить, на передній частині у нас розташований стартер. Так само, як розташований він іде на шифінгах. Ну, на шифінгах ще отут тут стоїть генератор, тут все ж таки генератор знаходиться в іншому місці. Насос е, у нас працює від коробки напряму. Е, ось рычаг під'єднання переднього приводу, повишені, поніжені передачі. Коробка тут три передачі вперед має, одну передачу назад. Е, так, за повишені, поніжені сказав. Е, вимикається, вимикається вал відбору потужності. І ось це гідравліка. Гідравліка в трьох режимах: вниз під своєю вагою, вгору примусово і м-м, плаваючий режим. Забув, як це називається. Так, е, в базовій комплектації йде також стоянкове гальмо, блокуються задні барабани, е, ручка газу ось така. Повністю зашита йде частина з пасами, і також на кожусі стоїть отакий от, е, ящичок для інструментів. Е, ось тут стоїть генератор, як я сказав, під капотом на В Р десятих моделях. Його чомусь ставили близько колеса, на ВР-ках звичайних він стоїть вже там, де треба. Він захищений, не боїться вологи, не боїться каміння і так далі. Передній міст у нас кулачкового типу, ось вам покажу. Е, стандартний звичайний міст, який ставиться, е, він, в принципі, дешевий в обслуговуванні і сам по собі дешевий. Тобто нічого особливого очікувати від такого трактору не треба. Е, чотири приводних ремня.
Е, Маховик тут іде найбільший з усіх моделей, що випускаються. Е, Також, значить, е, приборна панель у нас е, стандартна, як на мототракторі. Це тиск, вольтаж, е, мотогодини і температура рідини. А от задня частина у нас відрізняється. Як я і сказав, коробка вже міні-тракторна, хоча колія залишається регульованою. І це плюс, тому що ви можете виставити метр, метр десять, метр двадцять, метр двадцять п'ять колію. Е, Причіпний механізм під палець, е, він такого трохи гулящого типу, тобто не наглухо заблокований. Він також е, бистросйомний. Тут у нас стоїть шестишліцевий вал, п'ятсот сорок обертів, працює у нас е, вал відбору. Клішня під двадцять другий палець, тобто під двадцятий палець, двадцять друге яблуко. Клішня стандартна з Т-образним наварюванням, хоча я а, пам'ятаю, що колись приходили моделі з товщим металом, але чотириста двадцять п'ять кілограмів ті, які заявлені, він спокійно підіймає. Сама вага трактора вісімсот вісімдесят кілограмів, тобто заправлений маслами і е, з вами на борту, він там до тони буде дотягувати. Е, непоганий тракторець, повторюсь, має повний привід. Це найдешевша модель з повним приводом, Кентавр двісті сорок чотири ві ер. Е, по кольорам вони проїхали, якщо чесно, всі червоні. Взагалі бувають зелені, сині ще, як і будь-які кентаври. Але зараз в Україні залишились тільки такі. Е, Багато людей питають ві ер десять моделі, їх не буде в Україні, що, я думаю, що місяця два-три, а то й чотири, тому що були косяки. Вони відправились на завод ці косяки виправляти. Якщо вас зацікавила ця модель, можете набирати номер, який бачите на екрані. Доставка по Україні безкоштовна. Одразу скажу, їх небагато залишилось зараз в Україні. Блін, склади зараз дуже мало чим заповнені технікою. І із-за того, що в Китаї був китайський Новий рік, ну так трохи, знаєте, відсунулась техніка, а купувати менше люди не стали в Україні, а поставок не було майже місяць. Тому, якщо зацікавила модель і ви вже хочете його придбати, не вагайтесь, набирайте. До речі, забув сказати і показати, передній привод у нас йде від кардана. Тобто від коробки розкручується вже за рахунок кардана. Зараз спробую вам його зняти. Може, вам це щось дасть. Так. Ось. Все. Ось така от моделька Кентавр двісті сорок чотири ві ер, три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Замовляйте.